Роман Миколаївич, ну дуже складна, вона така і очікувалася, така складна гра. Кардинал показав, що от попередньому матчі з Авророю, з Енергією, що це дуже непроста команда, попри те, що вона на восьмому місці. От за рахунок чого все-таки вдалося дотиснути Кардинал і здобути Соколу переможний результат, на вашу думку?
За рахунок і індивідуальної майстерності, і тактичного обґрунтовання ведення ігри.
Ну, не можна не спитати, от попередній грі Сокіл двічі пропустив Кардинала при грі з п'ятим, сьогодні знову напружена гра з п'ятим, і знову пропущений м'яч, причому він типовий такий простріл, замикання. Ну, що ви можете сказати? Це вже, ну, не можна казати індивідуально, це вже якась системна помилка в команді.
Ну, десь ви таки близькі до цього. Ну, ми відпрацьовуємо, працюємо, випробуємо різні методи, щоб прибрати цю помилку. І я думаю, ще трошки ми її приберемо.
По Шевченку, от Сергія подивився, він, виявляється, там аж 20 січня не грав, все-таки майже 3 місяці. Як би ви оцінили загалом його гру, і так що, як у школі, то по п'ятибальній системі, якби.
Ну, видно, що Сергій переживав, але дуже пропустив багато, видно, що не вистачає йому ігрового тонусу. Але загалом він старався, обґрунтовував всі свої дії і складалось достатньо на даний етап його, після того, що він пропустив, достатньо непогано провів ігру. Ну, я би сказав, на 4 він провів, бо він багато пропустив, хоча, звісно, було і багато помилок.
Ну, а якщо б у нього були дві спроби влучити в порожнє, якби, мабуть, хоча б одну забив, то можна було і про п'ятірочку поговорити, так?
Ну, ви розумієте, важко людина стільки пропускає, ще після травми важкої, і зразу так війти в ігру, і ще ігра ж відповідальна, тому що у нас багато гравців сьогодні не приймали участь основних. Це все ж впливається на психологію ведення ігри, а тим більше воротаря. Тому десь воно так і важко складувалося, але достатньо непогано.
Ну і сьогодні в грі, теж не можу спитати, побачили ми Артура Хібовського, ну, судячи по тому, ну, скажімо, не найкращим чином. І чутно було, як ви там його виховували на лаві запасних. Що сьогодні у Артура не склалося? Що?
Ну, не тільки Артура я виховував сьогодні, я ще і Гуцуляка виховував. Це два гравці, які повністю почали не дотримуватися тактики ведення гри і грали в свій футзал, що потрібно було на лавці запасних перебудувати, достукатись до них, щоб вони справили, тому що команді важко. Ну, до Гуцуляка достукався, почав в кращому напрямку рухатися, більш Правильніше грати, то Артура не зміг, тому що, ну, все-таки відповідальна гра і було важко. Ну, йому ще треба трошки працювати, хоча в ті моменти, поки вони не включали п'ятого, Артур грав достатньо також, ну, на свій рівень непогано.
Ну і заключне питання. В суботу гра проти Урагана. Ну, для нас вже вона, для Сокола не має взагалі ніякого турнірного значення, хоча гра проти Урагана — це завжди цікаво. Якою ви очікуєте цю гру для Урагану на кону перше місце в регулярному?
Надзвичайно інтересною і цікавою. Нехай болільники подивляться.
Ну і, мабуть, цікавості додає, що все ж таки вона починається з 0-2, да? Так, це у Сокола практично перший досвід, коли.
Ну, це ще тим нічого не підчеркнуто. Так що буде дуже достатньо інтересна, хороша, емоційна гра.
Ну і це, напевне, для чемпіонату цікаво, що от переможець його визначиться в останній грі, майже в останній грі чемпіонату. Да? Вона за часом так і вийде останньою гравцем.
Так і вона виходить, і по очках все буде якраз так складатись. Буде достатньо інтересно, думаю, багато буде дивитися. Вона буде інтересно.
Дякую за ваш коментар.
До побачення.